Вітаємо глядачів телекомпанії «Аверс». В ефірі «На часі» інтерв'ю. В Україні буде запроваджено множинне громадянство. З такою ініціативою виступив президент, посилаючись на підтримку етнічних українців, які в різні часи еміграції виїхали за кордон. Чи дійсно це так, будемо з'ясовувати з гостею нашої студії, доценткою Луцького національного технічного університету Олександрою Філюк. Добрий день, пані Олександро.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, які зараз діють правила щодо множинного або подвійного громадянства в Україні.
Угу. Спочатку хотілося б зазначити, дійсно, як ви зауважили, що наразі ми говоримо виключно про законопроект, який внесений на розгляд Верховної Ради. Тобто наразі ці норми не діють. І до тих пір, поки не відбудеться процедура необхідна для затвердження цього закону, ми говоримо виключно про проект. Що стосується ситуації, яка склалася на сьогоднішній день, то для того, щоб нам зрозуміти, що відбувається, звичайно, треба звернутися до діючого законодавства, тобто до того, яке вже безпосередньо діє наразі на території України. По-перше, ми звертаємося до Конституції України, який є основним законом нашої держави. У нас є стаття 4, яка нам надає інформацію, що в Україні існує єдине громадянство. Підстави та набуття припинення громадянства визначаються законом. Тобто більш коректно говорити про те, що наразі в Україні діє єдине громадянство, і про множинне як правове явище ми можемо поки що говорити виключно в рамках того, що це можливо буде прийнято або не буде прийнято, яке буде рішення Верховної Ради.
А якщо Верховна Рада прийме рішення проголосувати, чи не буде тут міститись протиріччя Конституції України? Чи буде цей закон в майбутньому конституційним?
Насправді, чи буде закон конституційним чи ні, вирішує Конституційний суд, да, тому ми з вами можемо знову давати лише виключно припущення, але давайте спочатку зрозуміємо, що наразі цей законопроект знаходиться на розгляді відповідних комітетів. І ми вже знаємо історичний досвід про те, що ініціатива вже була не вперше, і навіть, якщо не помиляюся, декілька разів була така ініціатива. І одна з таких ініціатив саме через те, що не відповідає нормам Конституції, була не продовжена і не була прийнята, да, саме в зв'язку з тим, що вона не була визнана такою, що відповідає нормам Конституції.
Що змінилось зараз?
Що змінилося зараз?
Військовий воєнний стан, може, є якісь нюанси?
Так. Ви натякаєте, напевно, на нюанси, що не можна вносити зміни в Конституцію України під час воєнного стану. Не можна. Так, констатую, не можна. Точніше, не я констатую, констатує закон, я його трактую. Не можна. Але наразі йде мова про внесення змін не в Конституцію, а в законодавство. І дійсно буде поставати питання, чи відповідає це нормам Конституції. А якщо ми знову звернемося до Конституції, да, ми знову з вами підкреслюємо, що це єдине громадянство, тобто єдине – це Я не філолог, не претендую на філологію, але, напевно, це щось одне. Крім того, ми можемо звернутися до закону України про громадянство України, яке закріплює принцип єдиного громадянства. Тобто це перший принцип, на якому воно базується, це теж вказано. Да? Тобто ми можемо теж це констатувати. Чи буде це рішення, цей закон конституційним чи ні, ми взагалі наразі говорити не можемо, тому що ми не маємо ще закону, про який говорити. Ми маємо наразі законопроект, да, який ще не пройшов відповідні процедури комісії, тому поки що ми все говоримо суто гіпотетично.
Тільки проект. В Україні складається така ситуація, що у нас деякі українці вже мають паспорти іноземних держав. Можливо, таким чином буде легалізований їх стан.
Угу. Да, наскільки я розумію, звернулася сьогодні до вас, готувалася до інформації щодо цього законопроекту. Якраз мета, це я зачитаю, і є для того, щоб збалансувати цей процес, який наразі відбувається з тим, що дійсно багато українців мають дійсно вже документи, мають такий зв'язок, да, тому що громадянство – це зв'язок громадянина з державою, з іншими країнами. І дійсно українська діаспора велика, і, можливо, для них це дійсно буде позитивні зміни, і ми маємо це теж констатувати, що
Але саме українці, які вже проживають на території України, які отримали українське громадянство, вони не позбулись свого. Справа в тому, що протягом 2 років з моменту, коли людина набуває українського громадянства, вона має проінформувати українські органи про те, що вона позбулась попереднього громадянства. І от якраз 2 роки, такий перехідний період, людина знаходиться в стані подвійного громадянства, виходить.
ну, по факту так, але це знов має бути встановлено, да? Тобто має бути цей факт встановлений, далі має бути вже відповідно вирішити це питання, що з тим робити. Да? Тобто мають бути спільні реєстри, умовно кажучи, маю на увазі, як це доводити.
Часто в засобах масової інформації з'являються відомості про те, що наші депутати, чиновники вже мають подвійне громадянство. Може, таким чином також буде легалізований їх стан.
Знов, ми можемо тільки робити припущення, да, щодо цього питання, але як з варіантів, думаю, так.
В законопроекті також запропоновано певну процедуру для іноземців, які боронять Україну в Збройних силах України.
Угу.
Як ви оцінюєте цю позицію? Чи вона позитивна? Звісно, ці люди, іноземці, які зараз захищають нас, вони обмежені в правах, відповідно до наших громадян.
Насправді, я навіть бачила декілька звернень до президента, да, від військових, які не мають громадянства. Насправді, звичайно, треба цю процедуру встановлювати на законодавчому рівні, вирішувати. Але знову, да, це має бути суто законна процедура, чітка, зрозуміла, щоб людина дійсно розуміла, як їй діяти в таких ситуаціях, як їй отримати громадянство, чи який має бути в неї статус. Тобто це питання правового врегулювання, як і будь-чого. Да? Тобто це питання має дійсно бути врегульовано чітким, зрозумілим і має бути процедура. Насправді, можливо, дійсно, ми, якщо говоримо все одно, тобто говорити треба про всі питання з точки зору плюсів та мінусів. Да? Тобто, можливо, дійсно це було би спрощення процедури отримання якраз таки військових, які отримували громадянство України по такій процедурі.
Для інших категорій, де є спрощена процедура або де передбачається спрощена процедура, наприклад, для волонтерів.
Отримання громадянства має бути чітка і зрозуміла для всіх. Тобто ми не маємо з вами розбиратися, а якщо це така людина, якщо така людина, да? Тобто це має бути прописана процедура, чітка, структурована, і ми з вами маємо розуміти, що мені, от я маю поставити собі питання, що мені треба зробити для того, щоб отримати громадянство. Маю відкрити закон і прочитати. Та процедура є робочою, і з нею взагалі можна тоді вже далі мати справу. А коли ми починаємо...
Але якраз законопроект, він прописує різні категорії. Зрозуміло, що військовослужбовці, іноземці, тут, здається, все прозоро. І іноземці, і українці, і багато людей допомагає зараз. Але роздавати всім громадянство, що це дасть? Крім того, людина-іноземець, яка отримає українське громадянство, вона в'їде на територію України. Якщо це чоловік, то він вже буде виїжджати як громадянин України, і його не випустять через кордон, як ви думаєте?
Якщо буде прописана така процедура, і цей чоловік отримає громадянство, і він буде підпадати військовозобов'язаний з 18 до 60 років, і він не буде потрапляти в ту категорію, які мають право виїзду, да, відповідно до закону він не зможе виїхати.
Військовозобов'язаний.
Да, це цілком правильне припущення, і воно буде так працювати.
Дійсно, в нас є відео. Люди в своїх думках щодо множинного громадянства розділились.
Угу.
Давайте його подивимось.
Да, прекрасно.
Та я, звісно, як стара людина, негативно. Ну що це таке? Буде і там, і сям, і ніде. Коротше, і так всі повтікали з України, а тоді всі повиїжджають. А будемо тут з китайцями жити. Або з нанайцями з якимись.
Не знаю, тяжко сказати.
Ну, певно, що це непогано, тільки як воно буде нашими громадянами використовуватись, в яких цілях, ну, не знаю. Я так відношуся якби нормально.
Позитивно ставлюся. Світ став вільний. Люди хочуть подорожувати, хочуть додому вертатися. До речі, розказував, що в Америці багато людей українців, які не мають паспорта українського. Хочуть приїхати пожити тут рік, два, другий, третій. Чому би їм не дати український паспорт? Хай приїжджають додому. А той, хто хоче там займатися бізнесом, бути хитрим, мати два паспорта, тут, відповідно, є органи, хай займаються ними. А нічого поганого немає, якщо людина, вона ж багатонаціональна країна.
Воно може понести як хороші, так і погані наслідки. Як мінімум, те, що українці можуть мати громадянство як тих держав, які є з нами зараз у хороших стосунках, так і з тими, якими ми маємо дуже погані зв'язки. Як мінімум, це наші вороги. Тому тут потрібно вже думати скоріше не за бажання наших громадян, а за політичні інтереси країни.
Ми бачимо, що в наших людей є певна недовіра. Ну, хочеться ще проговорити про одну ситуацію. В нас сьогодні не будуть проводитись вибори, вибори Верховної Ради, вибори президента України. Можливо, що таким чином наша влада хоче собі збільшити електорат, який знаходиться за кордоном. Адже імідж в нашої влади і нашого президента за кордоном, він значно великий. Ці люди не проживають на території України, не проживають наше життя, ні соціальне забезпечення, ні пенсійне забезпечення, ні медичне, не служать в Збройних силах України, їх не забирають ТЦК на зупинках. Можна про це проговорити взагалі, чи не є це підставою?
Я спочатку хотіла сказати, я уважно слухала, якщо ви дозволите, відповіді шановних наших лучан. До речі, я завжди захоплююсь, як в нас людину на вулиці зустрінути, в неї завжди є чітко сформована думка, це захоплює. А щодо того, що всі повиїжджають, да, чоловік зауважив, що отримують громадянство, наскільки я розумію, то такий порядок не передбачений. Тобто, якщо буде навіть подвійне громадянство, то чоловік військовозобов'язаний все одно не зможе виїхати за кордон, навіть маючи паспорт іншої країни, якщо він є громадянином України. Да? Тобто тут це, якщо я не помиляюся, передбачено, то тут треба було додати ремарку. Те, про що сказали ви наразі, чи буде збільшено електорат, знов ми робимо виключно припущення. Можливо, буде збільшено, можливо, не буде збільшено. Я можу лише констатувати ту мету, яка на сьогодні задекларована. Да? Тобто це мета підтримання діаспори, підтримання тих, хто наразі має громадянство іншої країни.
А які будуть люди мати права, перебуваючи на території іноземної країни, будучи громадянином України і ніколи сюди не приїжджаючи? Як ми їх будемо підтримати? В чому підтримка?
Ну, ви маєте на увазі, в чому буде лишатися зв'язок з Україною як громадянина, да?
Так.
Насправді, оце цікаве питання, і я, на жаль, не є фахівцем в цих питаннях, але можу виключно їх так само, як ви, задати вголос. З мінусів, той аналіз, який сьогодні я достатньо поверхнево провела, ми можемо говорити про систему оподаткування. Та, цікаво, тобто як буде працювати дійсно от система оподаткування. Тому що ясно, що держава, взагалі громадянство передбачає двосторонній зв'язок. Це система прав та обов'язків, які мають як громадяни, так і держава. Та й це завжди треба пам'ятати, що цей баланс, чим він краще, тим, по суті, ми говоримо більше про дійсно правове суспільство, якщо ми маємо цей баланс. Та? Тобто це права та обов'язки. Тобто ви запитуєте про права, а я б запитала про обов'язки. Да? Тобто як я буду виконувати свої обов'язки, до прикладу, платити податки. Тому що є обов'язок поважати державну символіку. Ну, це прекрасно можна робити і за кордоном, чого ні. Я буду дуже поважати, знаходячись там умовно в Франції, державну символіку. Я ж виконую свій обов'язок громадянина, підтримую цей зв'язок, тобто мені це абсолютно не заважає. А як я буду виконувати свій обов'язок сплачувати податки? Це питання. Це треба дійсно врегульовувати.
Людина не працює на території України, людина не сплачує податки на території України, вона сплачує податки на території іншої держави, де вона також є громадянином.
Ну, можливо, буде передбачено певний порядок, можливо, будуть передбачені міжнародні угоди. Знов, ми говоримо гіпотетично. Да? Тобто, дійсно, от таке питання постає, тому що я більше говорила дійсно про виконання обов'язків, як ви їх виконувати, знаходячись за кордоном. Да? Тому що якщо ви маєте права, ви хочете їх реалізувати, будь ласка, ви можете приїхати на територію України і їх реалізувати. Як буде, і багато говорять саме про систему оподаткування, яким чином це буде працювати. Оце питання дійсно цікаве, як воно буде реалізовано. Але, може, треба запросити працівників податкової, вони більш детально розкажуть, які існують варіації і що може бути передбачено. Да? Тому така ситуація на сьогодні, те, що можемо говорити.
Якщо ми будемо порівнювати всі права, обов'язки, які передбачені проектом, можемо припустити, що іноземці будуть отримувати українське громадянство, перебуваючи на території своєї першої держави, так скажемо. А українці, які перебувають зараз на території України, навіть якщо буде двосторонній договір, вони не зможуть отримувати іноземного громадянства, не виїжджаючи з нашої країни і не проживаючи там. Це тільки така одностороння процедура буде.
На сьогоднішній день існують процедури отримання громадянства українцями різних країн, і, звичайно, що законодавство Франції регулює відносини з громадянами, які знаходяться на території Франції. Да? Тобто українське законодавство регулює відносини громадян, осіб без громадянства, іноземних громадян, які знаходяться на території України. Тобто, якщо людина не перебуває в Україні, Да, ми не можемо на неї впливати, законодавство не впливає. Так само це не двостороння гра, да, що ми даємо вам своє громадянство, ви давайте нам своє навзаєм. Звичайно, що це одностороння ситуація, яка складається в Україні. Але я хочу зауважити, знов, констатувати факт. Це не плюс і не мінус, це просто факт, що подвійне множина, да, множина все-таки термін ми використовуємо. Множинне громадянство існує у багатьох країнах європейської спільноти і є процедури його набуття. Дуже часто застосовується фінансовий інструмент, да, це можна зрозуміти. До прикладу, якщо не помиляюся, Кіпр надає своє громадянство громадянам, які мають певний рівень статків. Вони кажуть, якщо ви маєте певний рівень, будь ласка, ми вам дуже раді. Якщо не маєте, то вже ми раді вам не так. Тому, в принципі, ми маємо можливість теж запровадити певні фільтри, які нам необхідні, але знов це має бути доцільно і зрозуміло, на що нам це. З об'єктивних мінусів, ну навіть не мінусів, а непорозумінь на даний момент, це система оподаткування, да, тобто яким чином будуть реалізовані, тому що це великий обов'язок громадян сплачувати податки, які держава хоче отримувати. Це зрозуміло нам всім, я думаю, і так. З плюсів, я думаю, про плюси говорити завжди простіше. Да? Це і підтримка українців, які наразі перебувають за кордоном, української діаспори, які там переживають багато часу за кордоном. Можливо, це залучення нових громадян, не дуже вдалий термін, да? Але людей, які отримують українське громадянство, вони приїдуть в Україну. Ми завжди з вами говоримо, що вони не приїдуть.
А чи приїдуть?
Можливо, приїдуть. Чого? Можливо, приїдуть. Це підтримка економіки. Але знов, все, про що ми говоримо, в Україні не було ніколи множинного громадянства. Це все наше припущення. На сьогоднішній день, да, ми констатуємо, що є у нас Конституція України, ми про це не будемо забувати, яка декларує єдине громадянство.
Дякую, пане Олександре, що ви до нас приєднались, що ви нам приділили час.
Дякую.
Шановні глядачі, залишайтесь разом з Аверсом. До побачення.